Вам коли-небудь казали, я ж це роблю для твого блага, а ви відчували провину, ніби винні, що взагалі осмілились не погодитись. Якщо так, це може бути маніпуляція. Чому ми не помічаємо маніпуляції? Як працювати з собою, щоб захистити себе від маніпуляцій? Чому партнер та його дії пов'язані з маніпуляціями? І як вийти з цього сценарію? Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог, і тема сьогоднішнього відео – п'ять ознак, що у ваших стосунках вами маніпулюють. І я поясню, чому це не завжди очевидно. Мені буде приємно, якщо ви поставите свій лайк, підпишетесь на канал, підтримайте канал на українській мові. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Чому ми потрапляємо в маніпулятивні стосунки? І маніпуляція – це коли людина змушує вас діяти, почуватись або думати певним чином. Але не прямо. Не через щирий діалог, а через провину, страх, сором, відчуття боргу. І це не завжди токсично одразу. Часто вона загорнута у красиву обгортку, турбота, любов, навіть секс. Але з часом ви ніби розумієте і відчуваєте, що втрачаєте себе. Ми впадаємо в маніпулятивні стосунки не тому, що ми дурні, а тому, що в нас всередині є незакрита потреба. Потреба бути цінним, побаченим, любимим, попри все. І от коли з'являється хтось, хто спочатку дає цю увагу, а потім її забирає, дозовано, да? Нас наче зажовує, повертаючи в ті сценарії, де нам потрібно тепер заслуговувати цю любов. А якщо ми не заслуговуємо, ми які винні. Розумієте? Це як голодна дитина. Вона не розрівняє, здорова це їжа чи нездорова. Вона просто їсть, бо хоче задовольнити свою потребу вижити. І маніпулятивні стосунки – це не про любов. Це про наш біль в нашому тілі, в нашій психіці, про ті місця, де нас не любили і де ми досі хочемо собі це довести. А тепер таке чесне запитання для вас. Ну, для себе задайте його. Чому партнер маніпулює? Да? Бо і в нього ж є, напевно, свої рани. І маніпуляція – це спосіб контролювати.
Бо в глибині душі страшно бути безконтрольним. І це часто люди, які самі не мали безпечної прив'язаності, які в дитинстві навчилися тільки так будувати стосунки, щоб не кинули. Грати роль, тиснути, примушувати. І знаєте, що найсумніше? Двоє поранених таких людей часто заходять в такі стосунки, знаходять один одного. Один хоче бути потрібним, а інший боїться, що його кинуть. Але те, що вас вчили терпіти, не завжди є любов'ю. Любов не грає з вашими межами, не з, ва... не з вашими травмами, з вашою психікою. Вона її поважає. Любов не грає вашими межами, вона їх поважає. Все, що пов'язано з токсичністю, це не є здорові стосунки, це не є любов. Любов – це про тісний зв'язок, про задоволення потреб, своїх потреб і свого партнера. Це коли дві людини дорослі і цілісні. Коли я розумію себе, розумію, яка в мене є потреба, і я її задовольняю. Не стараючись якимось чином донести це своєму партнерові через біль, через травму, через якісь реакції, свої емоційні реакції, якісь проявлення, щоб мій партнер до чогось там додумався. Або відчув якусь емоцію, на якій зробить ту дію, яка мені потрібна. Якщо я хочу уваги, я просто приходжу до партнера і кажу: «Привіт, мені потрібна твоя увага. Я хочу від тебе, від тебе трішки більше любові». Розумієте? В цьому є основна різниця. Ось і все. П'ять різних ознак того, що вами постійно маніпулюють. Як їх починати розрізняти? Зараз з реальними прикладами і кейсами. Перша ознака – ви постійно почуваєтесь винними. Простий приклад. Уявіть, що ви хочете провести вечір з друзями. А партнер вам каже: ну, звичайно, тобі ж з ними цікавіше, ніж зі мною. Так? Ви ще не вийшли з дому, а вже почуваєте себе жахливо. Чому? Це про що? Це емоційна маніпуляція через провину. Ваша свобода наче карається, ви не маєте на це право. Друга ознака – ви постійно сумніваєтесь у собі. Да? Простий також приклад. Ви кажете: мені боляче, коли ти кричиш або критикуєш. А вам відповідають: та ти наче чутливий або надто чутлива, з тобою взагалі неможливо говорити нормально. І ви вже не впевнені, це справді було боляче, чи ви вигадали. Да, це про що? Це газлайтинг. Вас змушують сумніватись у власному досвіді, емоціях, навіть у своєму здоровому глузді.
Третя ознака – людина завжди виглядає жертвою. Простий приклад. Ви кажете, мені не ок, що ти мене знецінюєш. У відповідь, та я й так стараюсь, як я можу, мені ніхто взагалі не допомагає. Усі тільки критикують, ти на мене тиснеш і давиш. Да? Це про що? Маніпуляція ховається за позицією жертви, щоб уникнути відповідальності і змусити вас турбуватись про себе. Четверта ознака. Вами керують через страх, страх втратити свого партнера. Простий приклад. Партнер вам каже, якщо ти не змінишся, я піду. Да? Або інші б уже давно кинули б тебе, а я не такий, або я не така. Це про що? Це емоційний шантаж. У нормальних стосунках ви не боїтесь бути собою. Якщо щось не подобається, ми дорослі люди. І п'ята ознака – ви живете не своїм життям. Одна моя клієнтка колись розповідала свою історію, каже, я вже не знаю, які я фільми люблю. Я не пам'ятаю, як взагалі відпочивала сама для себе. Я постійно думаю, чого хоче він. І це був не шлюб, звичайно ж, це була просто поступова втрата себе в цих стосунках. Це про що? Ну, це про те, що якщо ви вже не відчуваєте, що маєте право вибору, маєте право на власне життя, маєте право будувати, жити своє життя так, як ви хочете, це не партнерство, це контроль. А ось ці всі розмови про те, що ну, в стосунках треба знаходити компроміси. Розумієте, компроміси шукаються. Так, звичайно, і ми це розуміємо. Але велика різниця між компромісом, коли я добровільно обираю то, чого я хочу або чого не хочу, або мені просто дають варіант і кажуть, ти можеш або прийняти, або не приймати. І задаємось логічним запитанням, а що буде, якщо я не приймаю цей варіант, цей сценарій? Ну, тоді і ми починаємо, да? Або ти будеш відчувати провину, або газлайтинг, або шантаж, емоційний шантаж, розриваємо, тоді закінчуємо стосунки, або у тебе залишається пум-пум-пум, не так багато варіантів втратити себе і погодитись на цей сценарій, так? Що так, що так, це маніпуляції в стосунках. Це не про здорові, зрілі стосунки. Це не про здорову якусь там домовленість між партнерами. Це про жертвеність. І вам це потрібно усвідомлювати і починати розрізняти. Якщо ви розумієте, що вам ці процеси і ці пункти десь знайомі і зустрічались. Тому да, відверто і чесно. Відповідайте собі, подивіться, що потрібно, перемотайте, передивіться їх ще раз. Далі в цьому відео я буду розповідати про певні техніки, які ви можете зробити, домашні завдання, щоб ви мали можливість собі допомогти. Не перемикайтесь. Да? Давайте. Кайф.
Щоб починати працювати з маніпуляціями та протидіяти їм, вам необхідно усвідомити важливу річ, що ми часто просто не в змозі, не в змозі побачити маніпуляції. Да, чому ми цього можемо не бачити? Тому що маніпуляція завжди замаскована. Тому що часто вона схожа на любов. Знову ж таки, бо ми з дитинства звикаємо до схожих динамік. І мозок сприймає це як норму. І ще, да, тут накладається такий фільтр, ми боїмось втратити. Да, ми боїмося і прив'язуємося глибоко, особливо ті, хто, да, там в дитинстві не мав стабільного контакту з батьками, боїться втратити партнера. Бо це про повтор сценарія втрати. А втрата – це як відчуття смерті. І іноді у втраті партнера, да, мої клієнти бачили втрату сенсу життя. Ну, а уявіть собі, як для психіки, да, коли клієнт все своє життя, там, або клієнтка жила життя для того, щоб її партнер її не кинув. Прожила так десять років, а потім він йде. Каже, ти не догодила. Що відбувається? Так кінець усього, краху. Да, але ж це, звичайно, ми розуміємо, що за цим лежить просто травма, але да, це ж все одно важкий етап, і його треба буде пройти. І психіка може бути просто до цього не готова. Тому будь-які маніпуляції, ну, давайте будемо уникати цього. Неприємно? Ну так, але давайте якось вже пожимо, пож, по, поживемо. Ми ж так жили. І нормально. Тому зараз давайте потихеньку працювати з вами та вашими стосунками. І тож, просте завдання. Перша вправа така. Напишіть список фраз, після яких ви почуваєте винними, або розгубленими, або взагалі починаєте, знаєте, вести щоденник для того, щоб записувати всі ті процеси, які з вами відбуваються у ваших стосунках. А краще просто діалоги і репліки записувати в щоденничку. Навіщо? Щоб потім з усім цим попрацювати краще з психологом на розбірі. Якщо змоги такої немає, подумайте, проаналізуйте самі. Це правда, чи вами маніпулюють? Да? Дивитесь на всі ці записи. Другий, друге таке завдання, можете запитати себе, у цих стосунках я росту або просто втрачаю себе? Якщо відповідь втрачаю, це також сигнал. Що з цим робити? Вести щоденничок, виписувати, аналізувати. Це ваша буде опора, але важлива деталь. Будь ласка, якщо ви ведете щоденник, ваше завдання бажано його складати в то місце, де це місце буде добре захищене. І ви будете знати про це місце. І будете знати про це місце тільки ви, а не ваш партнер. Це ваша особиста зона, це ваша особиста там, робота, в яку ви не маєте права і не повинні допускати свого партнера. Да? Це важливо усвідомлювати. Важлива деталь. Окей. Ми з вами щойно розібрали п'ять ознак маніпуляцій, і, можливо, ви вже побачили щось для себе знайоме. А тепер головне, да? Фінальна така думка: любов, вона ж не повинна знищувати вас. Любов не повинна змушувати вас сумніватись у собі. Там, де є справжній контакт, немає потреби якось маніпулювати.